Втілити місію нездійсненну – візит угорського прем'єра до Києва вперше за 10 років. Про що говорили за закритими дверима та на чому наполягав український президент?
Дуже важливо, щоб і підтримка України Європою залишалась на достатньому рівні.
А про що Орбан просив Зеленського і чому взагалі приїхав до України?
Mert a béke kérdése az nem
Я приїхав сюди, тому що мир – це важливе питання. Війна впливає і на безпеку Європи.
На вході до Маріїнського палацу зустріч. Без дружніх обіймів, лише дипломатичне рукостискання. Так само стримано Віктор Орбан поводиться перед камерами, досить насуплений. Посміхнувся лише раз. До Києва він приїхав із Брюсселя, адже від 1 липня саме Будапешт тимчасово головує у Раді ЄС. Журналісти з його делегації кажуть, добиралися автівками, а не потягом, як зазвичай лідери. Тож дорога була нелегкою, як і організація самої зустрічі. Вікторе, назви мені принаймні одну причину, чому ти проти України в ЄС та чому ми не можемо організувати двосторонню зустріч. Таке питання Володимир Зеленський поставив Віктору Орбану півроку тому в Аргентині. На обидва питання тоді угорський прем'єр так і не знайшов відповіді. Відтоді перемовини з ЄС вже офіційно розпочати, а Віктор Орбан у Києві вперше за 10 років. Це було принципово побачити його у столиці для президента України. Одразу після рукостискань на перемовини. Спершу тет-а-тет між президентом та прем'єром. Далі зустріч у широкому форматі із делегаціями. Журналісти ж тим часом очікували тут, у сусідній кімнаті. А от поставити питання на прес-конференції нікому не вдалося. Про це саме просила угорська сторона. Після майже 2 годин перемовин лідери виходять до преси.
Президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан.
За підсумком зустрічі президент каже, попри розбіжності у політичних поглядах, ця зустріч – доказ, що конструктив у проблемних питаннях знайти можна. Врешті обидва хочуть повернення миру до Європи.
Це чітке свідчення наших спільних європейських пріоритетів, того, як важливо повернути Україні та всій Європі справедливий мир.
Та для України важливо, аби від ЄС була як фінансова, так і військова допомога, наголошує Зеленський. Ці питання Угорщина традиційно намагається заблокувати, про що Орбан під час виступу чомусь не згадує. Натомість обіцяє відкрити українську школу в Угорщині на прохання саме України. Під час перемовин піднімають питання подальшої співпраці у торгівлі, інфраструктурних, енергетичних питаннях та гуманітарної сфери, що можуть потім лягти в основу двосторонньої угоди.
Документ, який буде регулювати всі наші Взаємовідносини, який може бути заснований на дзеркальному підході.
Укласти угоду – це бажання Угорщини, заявить Орбан. Також обіцяє брати участь у модернізації української економіки і бажає покращити двосторонні відносини.
Számos kétoldalú
Ця зустріч вже назріла. Є багато питань між нашими країнами, які треба врегулювати.
amelyek rendezést kívánnak,
Прибув сюди з метою просунутись вперед у вирішенні цих питань.
amelyekről sokat
І одне з головних зараз – це повернення до миру в Україну та Європу. Володимир Зеленський дякує за участь Угорщині у саміті миру. Тепер обміркують, як вже угорці можуть допомогти в організації другого саміту.
Ми бачимо можливість організувати другий саміт в цьому році, і ми б дуже хотіли цього.
Орбан теж вітає мирні ініціативи Києва, але каже, їх імплементація – це тривалий процес, тому пропонує Зеленському припинити вогонь, а потім продовжити переговори.
Адже припинення вогню могло б забезпечити пришвидшення темпу цих перемовин.
béketárgyalások felgyorsításának. Ennek a lehetőségeit mértem föl, ezt biztattam az elnök úrnak, hálás vagyok az őszinte.
Я це розповів пану президенту. Я дуже вдячний йому за його відверту думку щодо цього питання.
Сам же Зеленський у промові цю пропозицію ігнорує. Раніше він чимало разів пояснював, будь-яке перемир'я саме Росія використовуватиме на свою користь. Що, певно, важко зрозуміти угорському прем'єру, адже саме він часто каже, що Україна у війні не переможе, а її доля – це буферна зона між Заходом та Росією. У липні торік в інтерв'ю німецькому виданню «Більд» стверджував, що для нього Путін не є воєнним злочинцем, а вже у жовтні зустрічався з диктатором у Пекіні.
Господин премьер-министр, уважаемые коллеги.
Орбан також систематично проти членства України в НАТО, хоча тут останнє слово точно не за Будапештом. А щоб розпочати перемовини України про вступ, Орбан шантажом змусив як ЄС, так і Київ включити 11 пунктів вимог Будапешту щодо прав угорської меншини на Закарпатті. Але коли йдеться про економічні відносини, він готовий говорити. Відтак, за період повномасштабної в Угорщині відкрили нові пункти пропуску для транзиту українського продовольства. Розвивати двосторонні відносини будуть і надалі.
Є діалог, він непростий, знову ж таки, є специфіка, але ми робимо свій вклад в наше європейське майбутнє і в ті рішення, які ухвалюють лідери. І ми розбудовуємо двосторонні відносини, і ми бачимо успіх.
Над організацією ж цього діалогу працювали півроку, залучали непряму дипломатію, як от тренера національної збірної України з футболу Сергія Реброва, який добре знає Орбана як футболіста. До слова, він теж був на перемовинах. Тисли і партнери, зокрема французький лідер та прем'єр Італії Джорджа Мелоні. Сам же Орбан обіцяв допомогти Україні під час свого головування у ЄС. Притому не включив питання російської агресії у пріоритети своєї каденції. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.